Bonjour mes amis. Ça va? Je suis Madame Світлана et je suis ici. Вітаю, друзі! Все добре? Я пані Світлана і я тут. Понеділок, а це значить час починати вчити нові правила. Сьогодні у нас третій урок. Ви вже дещо вивчили. Сподіваюсь, протягом тижня ви повторювали, працювали над вимовою, заглядували в свій конспектик. І ми почнемо з вами з розминочки. Читаєте після мене. Cabochard. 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 Пам'ятаєте, літера Д на кінці не читається. Moustache. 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 Sycomore. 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 Honorine. Перша літера мовчить. Honorine. Honorine. Amarige. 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 Ось ми з вами і розім'ялися, налаштувалися. І на останньому слові ми з вами повторили літеру Ж, яка давала нам звук Ж. Але сьогодні ми поговоримо про неї детальніше. Отже, літера Ж. Ця літера перед всіма приголосними і майже перед всіма голосними дає нам звук Г. Г. В французькій мові немає звука Г, на відміну від української, тільки звук Г. Звуком Ж ми її читаємо тільки перед голосними Е і Y. В таких випадках вона може давати просто звук Ж, як в слові амаріж, або давати комбінацію звуків Ж, Ж.
Ну що ж, давайте читати її тепер як звук Г. Гуталь. Гуталь. Л. Гуталь. Богар. Богар. Не читаємо кінцеву Т. Богар. Молодці. Гупі. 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 А тепер давайте об'єднаємо набуті знання і прочитаємо ім'я дуже відомого парфумера, який створив шедеври парфумерної класики, такі парфуми, як Кліма, Magie Noire, Жерар Гупі. Жерар Гупі. Жерар Гупі. Молодці. Існує думка, що французька мова – це суто носові звуки. Але ця думка хибна. У французькій мові всього-навсього 4 носові звуки, в англійській 1. І ми сьогодні починаємо знайомитися з носовими звуками. І перший – це буде звук «он». Он. Що нам дає цей звук? Сполучення літер ОН, ОМ в кінці слів та в закритих складах дають нам звук «он». Як навчитися говорити цей звук? Давайте трішки здивуємося. О, О, а потім корінцем язика підштовхніть повітря до носоглотки. Он, он. Ви потренуєтеся, і у вас все чудово вийде. Я в вас вірю. А тепер давайте читати. Бон. Бон. А тепер давайте об'єднаємо, і у нас одержиться дуже смачна назва парфумів. Бон-бон. Бон-бон. Цукерка. Bonjour. Добрий день. Bonjour. Бомба.
Bombe. Попрацюєте над носовим звуком, над вимовою. Я вам раджу записувати себе на диктофон і слухати. І вам буде дуже гарно чути, що у вас і як одержується. А ми продовжуємо. Наступне правило. Літера С між голосними. Коли ви бачите цю літеру в оточенні голосних, ви читаєте її звуком З. Іза. Іза. Désir. Désir. Hypnose. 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 Не звертайте увагу на надстроковий значок. Він у вас не грає ніякої ролі. Читаємо те, що бачимо по літерах. Hypnose. Молодці. І ще одне правило. Сьогодні у нас насичений урок. І завдяки цьому правилу я вірю, що не буде більше звучати слово, яке дуже ріже слух, а говорять його часто. Отже, буквосполучення А, І. Ці дві літери завжди працюють широким, гарним, красивим звуком Е. Е. Давайте прочитаємо. Maître. Maître. Збільшимо слово. Maîtresse. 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 Laine. Laine. А тепер давайте прочитаємо всю назву парфуму. Laine de verre. Laine de verre. Зверніть увагу на маленьке слово «de». Літера «е» завжди в маленьких односкладових словах читається як «е». Вона одна, інших голосних немає. І вона така смілива, що просто читається своїм ім'ям. Е. Д. Laine de verre. Молодці. А тепер давайте об'єднаємо три правила і будемо гарно-гарно вимовляти одне відоме французьке слово. Maison.
Maison. А І дає нам Е. С між голосними дає нам З. ОН в кінці слова носовий звук. Maison. Maison. Молодці! У вас все дуже гарно одержується. Я в вас вірю. Через тиждень чекатиму вас на новий урок. Прошу вас оцінити наш сьогоднішній урок, поставити свою емоцію. Отак або отак. Написати мені коментар. Чи все у вас одержується? Що б ви ще хотіли знати? Ті питання, які я читаю, коли мене просять підказати певне слово, все почуєте. Ми над всім попрацюємо, але поступово. Bonne chance! Хай щастить! Bisous, bisous!